Так, ну що, всім привіт, давно не бачились. Сьогодні хотів би знову записати відео питання-відповідь. Дуже багато було питань про харчування, дуже. Я зрозумів, що вам ця тема більш цікава. І сьогодні будемо говорити в основному про харчування. Так, і почнемо одразу. БЖУ в натураху, сушка, набір, підтримка і розрахунок вести на суху чи загальну вагу тіла. По-перше, БЖУ для натурашки або для того, хто використовує препарати, в принципі, не відрізняється. І тому, і тому треба дефіцит, і тому, і тому треба профіцит, тому якби це все індивідуально. Це не від цього залежить. Сушка, набір, підтримка. Ну, це вже треба дивитися, що у вас було до цього, яке було харчування до цього. Але якщо брати якісь просто БЖУ середні цифри, то окей, сушка — це десь білків 1,7-2, жирів 1, 1,2 і вуглеводів, ну, скажімо, 2 так на початку. Да? А якщо це набір, то білка менше, це десь 1,5, 1,7 білка, 1, ну, 1,5 жира і вуглеводів можна з 3 почати, там уже, ну, дивимось по формі. Підтримка, тут нема БЖУ на підтримку, просто тримати таке харчування далі. Так. Як ставишся до того, щоб добирати вуглеводи зефіром, сухими сніданками тощо? Ну, це робиться для чого? Для того, щоб підвищити калораж. Скоріше всього, це для того, щоб набрати вагу, правильно? Тому я до цього відношусь нормально, у мене багато клієнтів теж таке практикують. Якщо ми не можемо добрати вже за рахунок каш, збільшити калорійність, да, то можна добрати різними простими вуглеводами, але знову ж таки так, щоб їх було не більше, ніж 30% від всіх вуглеводів. Тобто ми не маємо їсти просто тупо цукор і від нього жиріти, да? Тому що дуже, дуже багато вуглеводів буде. Тобто 70% у нас чисті з каш, і можна 30 чимось додати, не знаю, якимось там зефіром, якимось печивом, в принципі. Якщо це знову ж таки вже ми їмо дуже багато каші і вже не можемо більше, можна трошки за рахунок простих вуглеводів збільшити, звісно. Ну, а сухі сніданки, в принципі, це непоганий продукт, якщо дивитись на склад. Якщо брати ці звичайні кукурузні пластівці, є реально хороші, там де буквально, не знаю, 6 грам цукрів на 100 грам. Ну, це мало для пластівців, якби можна себе трохи іноді балувати, це нічого такого в цьому нема, якщо завжди ми тримаємо хороший раціон. Ну, якщо брати там типу різні Nesquik, да, як онлайн реклама, от, то там, да, там набагато більше цукрів, тому, типу, краще звичайні кукурудзяні, не знаю, протеїном залити. До речі, офігенний рецепт. Молоко мигдальне, протеїн і ці пластівці.
Топ. Окей. Вам ще свої рецепти розкажу. Як набирати з мінімальним приростом жиру? Просто не робити сильно великий профіцит. Тобто ми робимо норму, потім підвищуємо і дивимося, як тіло реагує. Не робити одразу великий профіцит. Так, привіт. Як зрозуміти, в якому випадку робити чіт міл чи рефід? Ну, це робиться раз в психологічному, для психологічної розгрузки або щоб наповнити форму. Коли у нас великий дефіцит, м'язи, ну, істощаються, да, по-українськи глікогеном, і треба його наповнювати. Тому, якщо ви розумієте, що вже памп не той, вже не так відчуваєте м'язи на тренуванні, вони не так накачуються, да? Це може бути через те, що у вас вже мало глікогену в м'язах, ну, знову ж таки, це ми кажемо про дефіцит. На наборі таке навряд чи буде. То ми робимо, да, або чітміл, або рефід. Тобто кому що більш заходить, що таке рефід? Це збільшення саме вуглеводної складової за рахунок складних вуглеводів. А чітміл — це просто одразовий прийом якогось такого більш якогось фастфуд, да, там можна і солодке, але, в принципі, як на мене, краще, типу, суші, рис, піца таке. Ось. Тому, в принципі, кому як підходить, я більше частіше роблю чітміли, ніж рефіди. Ну, це і більш приємніше, і виконує тут ту саму функцію. Я і психологічно розвантажуюсь, мене голова вже краще варить, і наповнює м'язи глікогеном. Тому я частіше роблю чітміл саме коли треба наповнити м'язи. Рахуйте вуглеводи тільки з рису і вівсянки, з інших продуктів не берете за рахунок. Так? Я рахую тільки вуглеводи з вуглеводних продуктів, там, наприклад, не знаю, з горіхів, з авокадо, ну, там є трохи вуглеводів, я їх також не рахую. Так само з круп я не рахую ні жири, ні білок, бо це не повноцінний білок, да, і жири. Тому так, з круп я рахую тільки вуглеводи, з всього іншого рахую жири і білки. Тобто жирів треба їсти 1 кг на кілограм загальної маси тіла. Так, дівчина питає, 1, 1,5 жінкам. Немає проблем в тому, щоб не рахувати жири з круп. Ні, якраз там не ті жири, які нам потрібні, тому да, ми орієнтуємося саме на жири з олії, там з м'яса жирного, типа яловичина, телятина, з там сьомга, авокадо, горіхів, от з таких продуктів. Плюс, чи не буде 1 кілограм, 1 грам жиру на кілограм маси забагато на масі?
Ні, але треба робити більш акцент на вуглеводах, тобто жири сильно не підіймати, тому що вони сильно насичують і може просто не буде апетиту. Нам треба якраз на наборі їсти більше вуглеводів. Тому, в принципі, жири один, ну, якщо шлунок справляється, можна підняти на 1,2 і 5. От у мене було 1,5 і нормально. Але знову ж таки, це якщо перш за все ми підіймаємо вуглеводи, і якщо є можливість, можна трошки підняти жири. Це не буде забагато. Типу, чи не буде набирати багато жиру? Так, хорошо. Можна тренувати, це вже не про харчування. Можна тренувати грудні разом з плечима, чи будуть травми, якщо так робити? Так, звичайно, можна. Я так робив певну періодизацію на дельти. У мене була грудні середня дельта, махи, окремо робив плечі і спина задня дельта, також махи більше різні, тобто не базові вправи. Ось, і так можна, це хороша буде спеціалізація на плечі. Тому можна, звісно. Головне враховувати своє відновлення. Відрізняється ли твій план тренувань на сушки і на наборі? Ну, по-перше, да, нам на сушки кардіо більше, на наборі його або нема, або там, може, 2-3 рази по 20 хвилин мінімально, якщо активність денна невелика. А саме тренування ні, не відрізняється. Я стараюсь тренуватись завжди інтенсивно, з хорошою вагою, там десь 12-15 повторень, іноді можна на 8 вийти. Тобто завжди важкий силовий тренінг на сушки, на наборі неважливо. Так. І ще питання. Розкажи, скільки коштує підготовка до змагань. Я хотів окремо про це розказати, але я вже запишу відео після чемпіонату Європи, який буде вже через 3 тижні. Тому я підсумую про це, окремо хочу розказати. Дуже цікава тема, тому я потім скажу. Окей, на сьогодні це все. Задавайте свої питання надалі, будемо відповідати. Стараюсь максимально робити для вас якісний контент. Дякую за ваші перегляди. Не забуваємо лайк, підписка, там, коментар, дзвіночки, всі приколи. Навіть таке я вже кажу. І до нових зустрічей. Чао!